Такий сніданок додасть багато сил на цілий день. Трішки обсмажуємо на невеликому вогні декілька шматочків сирого бочка. Хто не любить сало, це може бути і ковбаска. Трішечки присолюємо і готові шкварочки вибираємо поки що на тарілочку. А на цьому смальцеві підсмажуємо шматочок хліба. Спочатку з однієї сторони до рум'яної скоринки, потім з іншої. Також його на секунду заберемо, а сюди поміщаємо яйця, які ми збили, трішки присоливши. Повертаємо назад хліб, наші шкварочки. Я взяла трішечки ковбаски, сиру твердого, помідора. Поверху можна будь-якої зелені, у мене кріп, і під кришкою чекаємо, поки розплавиться сир. Все, і більше ніякої замороки, але наш сніданок такий смачний, такий ситний, готовий до вживання. Дуже-дуже швидко і смачно. І вам смачного!